А які нарциси в старості? Все те, що ви бачите, спостерігаєте, відслідковуєте про нарцисів їх 30-40 років, далі це лише множиться. І активна агресія, і пасивна агресія, і патологічна брехня, їхні ігнори, образи іншого. Це все, ось ці всі його негативні риси, прояви, це лише множиться. Це не йде на спад. І нібито вгамовується його психіка, він стає добрішим. Ні, не стає. Вся ця його патологічна природа, вона лише набуває об'ємів, масштабів і легше, якби що, не буде. Чому все вище перечислене лише множиться? Тому що він має все менше і менше ілюзій, що щось зміниться для нього. Він все більше і більше через свої патерни поведінки втрачає людей, ресурсів, функцій, так, іграшок своїх. Він стає все більше і більше самотнішим. Йому нема з ким поговорити, йому нема з ким розділити всю свою патологічну природу, йому нема з ким подивитися на сонце, послухати шум вітру, поспостерігати за зорями. Йому нема. Його покидають всі, хто може, хто більше не має ілюзії, що це диво природи зміниться. Саме тому в нього множиться ось ця агресія, ось це незадоволення, велика образа на світ, на людей, що він обділений, він вже констатує, що він прожив життя, і воно далеко не таке, як би йому хотілося. І йому десь потрібно розміщувати на комусь, розміщувати всю свою злість до цього світу, що цей світ, люди в ньому не виправдали його очікувань, його бажань, його мрій, його потреб. Близькі люди для нього то як баки, в яких він може розмістити своє власне внутрішнє сміття. І що б ви не робили, нічого ніколи вже не зміниться.